Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з новою темою множення звичайних дробів. Тема не складна для тих, хто дуже добре знає табличку множення. Отже, починаємо. Почнемо з правила, да? Як же будемо множити звичайні дроби. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник – добутку знаменників цих дробів. Дивіться, не пишемо, поки що просто дивимося. Отже, якщо ми будемо перемножувати два дроби, дві третіх будемо множити на одну п'яту. Що це у нас буде? Будемо в чисельнику знаходити добуток чисельників. два будемо множити на один. В знаменнику добуток знаменників. три множимо на п'ять. Отже, що ми отримаємо? два множимо на один – це два. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Розберемо інший випадок. Помножимо дві третіх на, так, зараз витросться, щось тут у нас якась крапочка, на дев'ять шістнадцятих. Отже, що у мене буде? Дивіться, два множимо на дев'ять і буду ділити на три множимо на шістнадцять. Що я зараз бачу? Що я можу чисельник і знаменник дробу скоротити на три, тому що і дев'ять, і три діляться на три. Виконуємо. три ділю на три, закреслюю в одну сторону, да? три ділю на три – одиничка, дев'ять ділю на три буде три. Також бачу, що шістнадцять і два діляться на два. Закреслюю все в одну сторону. два ділю на два буде одиничка, шістнадцять ділю на два буде вісім. Отже, що в мене залишається? В чисельнику один множу на три, це буде три. В знаменнику один множу на вісім, це буде вісім. Отже, в мене вийшов дріб три восьмих. Для того, щоб перемножити мішані числа, їх просто потрібно подати у вигляді неправильного дробу і далі виконати множення за правилом множення звичайних дробів. Давайте пригадаємо, що якщо перед буквенним множником і перед дужками не стоїть знак множення, це означає, що там діє множення. Дивіться, можемо записати сім помножити на а, можемо записати сім а, це буде одне те саме, сім множимо на а. Замість чотири помножити на дужку а плюс два пишуть чотири просто, а дужка а плюс два. Замість одна восьма множимо на х, можемо записати одна восьма х. Правило множення справджується для будь-якої кількості множників, да, два, три, чотири, п'ять і так далі.
Для множення дуже часто можна використовувати переставну, сполучну та розподільну властивості множення. Вони зараз перед вами, пригадайте їх, да? Переставна. Від перестановки множників добуток не змінюється. Сполучна. Добуток А Б множимо на С, можемо А помножити на добуток Б і С. Розподільна властивість, вона зараз перед вами. Е, суму чисел А плюс Б множимо на С. Можемо на С помножити кожний із доданків, а потім це все додати. Аналогічне правило для віднімання. І також розберемо окремі випадки множення. Якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, ми отримаємо у відповіді нуль. Якщо ми будь-яке число помножимо на одиничку, ми отримаємо те саме число. Наприклад, якщо ми два помножимо на нуль, ми отримаємо нуль. А якщо ми два помножимо на одиничку, ми отримаємо те саме число, наше число два. Отже, правила розібрали, давайте почнемо працювати разом письмово. Запишемо разом зі мною номер триста п'ятдесят два і будемо множити. п'ятнадцять сімнадцятих будемо множити на тридцять чотири сорок п'ятих. Отже, що це в нас буде? В чисельнику множимо чисельники п'ятнадцять, множимо на тридцять чотири. В знаменнику множимо знаменники сімнадцять множимо на сорок п'ять. І тепер дивимося. І п'ятнадцять, і сорок п'ять діляться на п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять – це одиничка. сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять буде три. сімнадцять і тридцять чотири діляться на сімнадцять. сімнадцять ділимо на сімнадцять – це одиничка. тридцять чотири ділимо на сімнадцять буде два. Що у мене вийде в чисельнику? один множу на два – два. В знаменнику один множу на три – три. Вийшла відповідь дві третіх. Другий приклад. дев'ятнадцять сорок других множимо на двадцять одну тридцять восьму. Дорівнює. В чисельнику добуток чисельників дев'ятнадцять множимо на двадцять один. В знаменнику добуток знаменників сорок два множимо на тридцять вісім. Дорівнює. І дев'ятнадцять, і тридцять вісім діляться на дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ділю на дев'ятнадцять буде один. тридцять вісім ділю на дев'ятнадцять буде два. сорок два і двадцять один діляться на двадцять один.
двадцять один ділю на двадцять один буде одиничка. сорок два ділю на двадцять один буде два. Отже, що у мене буде? В чисельнику дивимося один множу на один, одиничка. В знаменнику два множу на два, чотири. Отже, моя відповідь одна четверта. Виконаємо третє завдання. двадцять чотири шістдесят п'ятих будемо множити на п'ятдесят дві п'ятдесят сьомих. Дорівнює. Дивимося, що тут можна зробити. Ну, перше, да, запишемо в чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. Бачимо, що на два у нас не ділиться, тому що в знаменнику у нас непарні числа. Давайте подумаємо, а чи ділиться у нас на три? Дивимося на чисельник. два плюс чотири – шість, отже, ділиться на три. п'ять плюс сім – дванадцять, отже, ділиться на три. Давайте поділимо на три. двадцять чотири ділю на три, буде вісім. п'ятдесят сім ділю на три. Що це в нас таке буде? Поділю в стовпчик, да? п'ятдесят сім на три. п'ять на три. Беремо по одному, три. двадцять сім на три – дев'ять, да? три на дев'ять – двадцять сім. Отже, у мене буде дев'ятнадцять. Далі дивлюся, що я ще можу зараз зробити. Давайте перевіримо, можливо, наші числа, які залишилися, діляться на чотири. п'ятдесят два поділю на чотири. один, чотири, дванадцять ділю на чотири буде три. Отже, я бачу, що моє число ділиться на тринадцять. Давайте спробуємо зараз мій знаменник поділити на тринадцять. Що це в мене буде? п'ять на три – п'ятнадцять, один запам'ятали. п'ять на один – п'ять і плюс один – шість. Що я бачу? Що і чисельник, і знаменник ділиться на тринадцять. Отже, п'ятдесят два ділю на тринадцять, уже знаю, що це буде чотири. І знаменник ділю на тринадцять буде п'ять. Отже, що у мене залишається? вісім множу на чотири – тридцять два. В знаменнику п'ять множу на дев'ятнадцять. Це буде дев'яносто п'ять. У мене вийшло тридцять дві дев'яносто п'ятих.
Йдемо далі. Якщо не встигаєте, зробіть паузу і допишіть. Наступний номер, номер триста п'ятдесят чотири. триста п'ятдесят чотири. Перше завдання. три п'ятих будемо множити на одну цілу п'ять шостих. Перетворимо мішане число на неправильний дріб. три п'ятих будемо множити на, пригадуємо, шість множимо на один і додаємо п'ять. шість множимо на один – шість, додаємо п'ять – одинадцять, на одинадцять шостих. Отже, в чисельнику три множимо на одинадцять, в знаменнику п'ять множимо на шість. три і шість діляться на три, це буде один, шість ділимо на три – два. Що в мене залишається? одинадцять, п'ять множимо на два десятих. Це одна ціла одна десята. Запишемо другий приклад. дві цілих дві п'ятих множимо на п'ять двадцять четвертих. Перетворимо мішане число на неправильний дріб. п'ять множимо на два – десять, плюс два – дванадцять. дванадцять п'ятих множу на п'ять двадцять четвертих. В чисельнику добуток чисельників. дванадцять множу на п'ять. В знаменнику добуток знаменників. п'ять множу на двадцять чотири. п'ять і п'ять діляться на п'ять, це будуть одинички. дванадцять і двадцять чотири діляться на дванадцять. Але що робити, наприклад, якщо ви забули і думаєте, що вони діляться на шість? Давайте зробимо так. дванадцять ділиться на шість буде два. двадцять чотири ділиться на шість буде чотири. І знову бачите, що два і чотири можемо поділити на два. два ділю на два – одиничка, чотири ділю на два – два. Отже, поступово теж можна це робити. Що у мене буде? В чисельнику одиничка, в знаменнику один множу на два – два. Вийшов дріб одна друга. Давайте розв'яжемо ще третє. три восьмих множимо на чотири цілих чотири п'ятнадцятих. три восьмих будемо множити на п'ятнадцять множимо на чотири. десять на чотири – сорок, п'ять на чотири – двадцять, разом це шістдесят. Додаємо чотири. шістдесят чотири п'ятнадцятих. В чисельнику добуток чисельників. Знаменнику добуток знаменників. Бачимо, що вісім та шістдесят чотири діляться на вісім. Одиничка і вісім. три і п'ятнадцять діляться на три. три ділю на три – одиничка, п'ятнадцять ділю на три – п'ять. Що у мене вийшло? В чисельнику один множу на вісім – вісім, в знаменнику один множу на п'ять – п'ять, вісім п'ятих. Це буде одна ціла три п'ятих.
Отже, розв'язали. Не встигаєте, зробіть паузу і переходимо далі. Номер триста п'ятдесят шість. Задача. Який шлях подолає мотоцикл за сім дванадцятих години, якщо його швидкість п'ятдесят шість кілометрів за годину? Пригадуємо, щоб знайти шлях, ми повинні швидкість помножити на час. Отже, працюємо швидкість, множимо на час сім дванадцятих. В чисельнику добуток чисельників. В знаменнику у нас знаменник дванадцять. п'ятдесят шість і дванадцять точно діляться на два, да? Закінчується на парне. дванадцять ділю на два буде шість. п'ятдесят шість ділю на два. Що це у нас буде? двадцять вісім. двадцять вісім і шість теж діляться на два. шість ділю на два – три. двадцять вісім ділю на два – чотирнадцять. Отже, що у мене виходить у відповіді? чотирнадцять множу на сім і ділю на три. чотирнадцять множу на сім. чотири на сім – двадцять вісім. десять на сім – сімдесят. Разом це дев'яносто вісім третіх. Давайте виділимо цілу та дробову частину. Для цього дев'яносто вісім поділимо на три. дев'ять ділю на три, беру по три, три на три – дев'ять, нуль, вісім. вісім ділю на три, беру по два, шість. І остача в мене два. Отже, що це в мене буде? тридцять дві цілих, остача пішла в чисельник. Знаменник як був, так і залишається три. тридцять дві цілих дві третіх. Шлях у нас у кілометрах. І самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання – виконайте множення, обчисліть чотири приклади. Отже, працюйте. А я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!